Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. А сьогоднішнє відео буде про речі, які я планую носити весною. Також покажу вам дещо зі своїх новиночок. І хочу поділитися прикольними, на мою думку, парами взуття, які я ношу залюбки. Можливо, ви щось подібне шукали. Я розкажу, де я це придбала, і покажу, як я це стилізую. Перше, що мені попалося під руку, я тут принесла трошки речей, вони так на купці лежать. Перше, що мені потрапило під руку, це ось такий лонг в кольорі зараз відомому як Butter Yellow, тобто це такий пастельний жовтий. Я знаю, що всі по ньому <laughs> зараз шаленіють. Про деякі речі я вже розказувала у попередніх відео, але не факт, що ви їх дивилися, тому я просто, або, можливо, пропустили цю інформацію, тому я дещо покажу знову, можливо, вам буде цікаво, де я це придбала. Ось цей лонг я придбала в Sinsay, він коштував близько 40 злотих, точно вже не пам'ятаю. Тут в складі віскоза, він дуже приємний на дотик. І тут така класна структурована тканинка, вона така в смужечки, дуже класно виглядає. Це розмір L, я взагалі ношу S, але так як це типу кроп <laughs> повинен був бути, мені таке не підходить, тому я взяла на два розміри більше, щоб це був якби повноцінний лонг, не вкорочений, і він на мене ідеально сів, дуже гарно до лиця, я вважаю. Я вам покажу потім стилізації, можливо, я зараз тут їх повставляю, а можливо, вони будуть в кінці відео. Але я обов'язково все поміряю, ви побачите, як це виглядає на мені. І в описі під відео я додам свої параметри, щоб ви могли більш-менш орієнтуватися. Ось. Тож, якщо ви шукаєте щось таке <laughs> недороге в кольорі Butter Yellow, ось такі лонги з Sinsay, це супер класна знахідка. Там ще є в рожевому такому пастельному кольорі і блакитному. Тому хто собі шукає щось таке в трендовому кольорі на повсякденність, то я вважаю, що ось такі лонги – це класний варіант. А зараз я вам покажу кілька спідничок. Одна з них буде ось така вінтажна, в таку красиву клітинку. Тут поєднується синій з бежевим. Вона позаду буде така в складочку, йде на запах, і спереду буде ось така, зараз <laughs> поправлю, вибачте. Спереді буде ось така пряма. Вона дуже класно виглядає на мені, я її знайшла <laughs> в старому гардеробі колись давно вдома, у батьків, точніше, вона була мені до середини щиколотки, я її обрізала у кравчині, І вийшла ось така прикольна спідничка. Вона дуже класно носиться, коли, знаєте, така ще прохолодна погода, але вже не хочеться носити штани. І під високі чоботі це взагалі класно виглядає. Можна носити під лонги, під светрики, під кардиганчики. Коротше, я дуже її люблю, вона мені сильно подобається, класно сидить. Тож, якщо ви шукаєте щось таке, то я рекомендую десь по вінтажкам пройтися. Я думаю, що ви обов'язково щось подібне знайдете. Далі я вам покажу ось таку спідничку шорти. Вона йде в таку маленьку дрібну складочку. Тут збоку, бачу, трошки прим'ялося, але нічого страшного. Це спідниця шорти. Тобто тут шорти, <laughs> зараз вам покажу. Ось, тут і шорти йдуть. Вона ще в мене з етикеткою, я її недавно тільки отримала. Це розмір XS. S міряла, вона на мене дуже-дуже велика. XS в самий раз, навіть трошки, знаєте, є вільне місце в пасі, тому якщо десь там мені потрібно буде багато чогось з'їсти, то нічого страшного, є місце. Дуже комфортно. Тут в складі 50 віскози, доволі непоганий склад, як для Zara. Вона коштувала 129 злотих. Вона ще є у них на сайті, я бачила, там ще є всі розміри, тому кому цікаво, будь ласка, в Зарі ось можна знайти ось таку класну спідничку шорти. Вона в красивому сірому кольорі, багато під чого мені буде пасувати. Я просто колись мала вже спідничку коротку в такому сірому кольорі, але вона була вже замала, тому я від неї позбулася і шукала щось, знаєте, собі на заміну. І знайшла. І дуже задоволена. Це була не спонтанна покупка, а обдумана. Я, напевно, два рази десь приходила в стаціонарний магазин, щоб поміряти, щоб, напевно, знати, який саме в мене розмір. Тому, коли я її замовила, все підійшло ідеально. Шви тут рівні, все чудово, я задоволена. Далі хочу вам показати ось такий тренч. Точніше, це плащ, того що тут бавовна і тут якби, ну, немає ніякої пропитки, тому це просто такий собі плащик на весну. Але коли взимку я їхала десь, де буду ходити тільки в приміщенні, то я його залюбки одягала. Дуже комфортний, я його купувала в Primark. Так, там можна знайти і таке. Подкладка, звичайно, не віскоза, але тут йде бавовна, дуже, точніше не бавовна, а котон. Дуже комфортний в носці, красивий такий синій колір. До речі, під спідничку в клітинку, яку я вам показала, теж буде дуже гарно це виглядати. Тут, до речі, теж такі бежево-коричневі гудзики, такі типу черепашки. Ось красива підкладка, до речі, як для Primark, це прям, мені здається, шедевр. І він коштував близько 200 злотих, 180, якщо я правильно пам'ятаю. Я ж кажу, я його купувала, напевно, в позаминулому році. І дуже-дуже часто його ношу, насправді. Він мене прям виручає. По довжині він класний. Позаду тут така красива, ну, класична спинка. Ось, тому хто шукав такий не дуже прям дорогий тренч, але класний по якості, то рекомендую забігти в Primark, якщо він у вас є. Я мешкаю в Польщі, в Познані він є. Ось, і мені дуже пощастило натрапити на нього. Я, до речі, його побачила не в сезон. Чесно кажучи, недовго думаючи, я його собі придбала і ні разу не пошкодувала, тому що, я ж кажу, він мене дуже максимально виручав, <laughs> коли треба. І на той час це був такий ще не дуже, знаєте, популярний колір, були такі бежеві і чорні. А ось таких синіх, ну, було дуже-дуже або мало, або взагалі не було. Я коли його побачила, мені прям сильно він <laughs> запав у серденько, і я його придбала. Далі я вам хочу показати ось цю таку курточку стьобану. Вона така йде тоненька, але хочу сказати, що вона класно гріє. Якщо ви там піддінете якийсь супертеплий светрик, то її навіть можна в таку досить прохолодну погоду одягати, вона буде суперкомфортною. Це курточка з Reserved, це розмір S, він дуже такий оверсайз. Я, до речі, міряла ще М-кою, і я не сильно зрозуміла, в чому їх різниця, того що там, ну, майже її не було, що S, що М-ка сиділи на мені майже однаково. Ось, тому хто собі шукає таку курточку, то будьте так уважні з розмірами. Я думаю, що краще поміряти десь в стаціонарному магазині, перш ніж купувати онлайн. Ось. Або замовити два розміри, щоб вибрати між ними. Ось, я її купила на знижках, вона в такому красивому бежево-зеленому кольорі. Тут теж такі гудзики-черепашки. Класна в носці, мені прям вона зайшла, вона так доволі, наче яскраво виглядає, але все одно якось так гармонійно вписується в образи. Коштувала вона десь приблизно 80 злотих, бо я ж кажу, це були знижки. Там ще була чорно-біла, але, ну, ця, звичайно, виглядає цікавіше, тому <laughs> мій вибір пав саме на неї. Ось, на таку прям теплу погоду, мені здається, це теж супер знахідка, дуже комфортно, і якщо навіть, знаєте, її десь скласти, то вона не дуже багато місця займає.
Тому хто собі, що я знаю, що зараз в мас-маркетах взагалі у кожного майже є ось такі курточки, але саме по якості мені дуже сподобалась ось ця з Reserved. Але це якась, знаєте, позаминула колекція, тому я не впевнена, що саме така ще буде. Але щось подібне ви, я думаю, легко собі знайдете. Я знаю, в H&M точно бачила. Впевнена, що є в Stradivarius, ну в Reserved, <laughs> само собою, теж щось таке подібне буде. Коротше, рекомендую. Далі в мене є така незвичайна вінтажна річ. Це курточка та косуха. Вона така, бачите, прошита. Це натуральна теляча шкіра. Тут підкладка віскоза. Я навіть не знаю, скільки їй років, якщо чесно. <laughs> Мені її віддала просто так моя польська знайома. Я працювала колись з однією жіночкою, і в неї дуже багато залишилося речей від дочки. І вона вирішила мені показати, що в неї є, і там була ось ця курточка. Ну, звичайно ж, я її собі забрала, вона прям дуже-дуже якісна, супер, якщо чесно, виглядає на тілі. В неї такий карамельний колір, вона доволі незвичайна, в неї така темна тут фурнітура, типу бронзова. Коротше, це супер-супер моя знахідка, яку я навіть не шукала, вона, грубо кажучи, сама мене знайшла. Ось, просто з вами ділюся, що, бачите, і така краса може потрапити. Тому, якщо ви щось таке шукаєте, я ж кажу, класно подивитися на вінтажках, або, бачите, можна <laughs> запитати у якихось знайомих, можливо, щось подібне в них лежить, знаєте, десь пилю припадає, замість того, щоб ви красиво стилізували ці речі. Тому можете <laughs> мати собі на увазі. Ось, я вам потім так покажу, як я це стилізую. Класна курточка, дуже м'якенька, мені прям вона сильно подобається. Ну і гість сьогоднішньої програми. Я взагалі вирішила знімати це відео через цю прекрасну курточку. Ви просто подивіться на цей колір, на цей комірець. Це, мені здається, шедевр, просто шедевр. Ця курточка з Zara, вона катон, тут є підкладка і вона трошечки утеплена. Комірець такий, знаєте, наче чимсь пропитаний, тому я не думаю, що він буде там якось сильно затиратися. Такий дуже приємний. <laughs> Я цю курточку, якщо чесно, дуже довго до неї придивлялася, вона в мене ніяк не виходила з голови, і я, врешті-решт, вирішила її придбати.
Я її міряла в стаціонарному магазині, потім замовила на сайті. Ось, вона ще тут з бірочкою в мене, коштувала вона 250 злотих. Це не дешево, я вам скажу. Але, в принципі, мені сподобалась якість, вона тут класно прошита, тут, бачите, такі гарні строчечки. Тут позаду теж вона така прострочена. Красивий комірець, красивий колір. В мене в моєму гардеробі чудово працює рожевий, тому я трошки подумала і вирішила, що мені ця куртка, ну, 100% потрібна на таку погоду, знаєте, коли ще наче вже і не холодно, але ще недостатньо тепло, щоб от прям роздягнутися. Ось ця курточка буде супер, мені здається, вона ще така трошки оверсайз. Це, до речі, розмір SM. Там йде три розміри, здається, або два. SM, ML і LXL, три розміри. Ось, на мені SM, вона така оверсайзна, тут такий довгий рукавчик. Класно виглядає, мені прям <laughs> вона, знаєте, гріє душеньку, завжди підіймається настрій, коли я її бачу, одягаю. Ну, коротше, це дійсно класна знахідка. Хто не боїться рожевого кольору, хто себе комфортно в ньому почуває, я прям її від щирого серця рекомендую. Класна річ, завжди, знаєте, будете виділятись десь на вулиці, <laughs> йдучи поміж, знаєте, якихось сірих курточок. Ось, тому хто таке любить, то таку штучку можна знайти в Zara. Далі я вам покажу ось такі дві сорочки. Цю я вам вже показувала, це від Reserved. Вона коштувала на знижках щось там 30 злотих, здається. Без знижки вона 129 коштувала. Вона ще в мене з бірочкою, я вам її вже приміряла, але показую ще раз, можливо, ви щось таке шукали собі. Класна сорочка, повністю натуральний склад, бавовна, класно, красивий колір, такий лавандовий в зелену, в біло-зелену смужечку, це прям вау. Вона мене, звичайно, <laughs> підкорила цим своїм забарвленням. Це розмір М. Я хотіла, щоб вона була така, знаєте, трішечки подовжена і оверсайз. Я думаю, що, до речі, класно буде виглядати, так вам прикладу. Хто не боїться експериментувати, то ось навіть такою сорочкою, бачите, буде <laughs> дуже-дуже так яскраво, прикольно виглядати. Ось. І ось таку хочу вам показати, хто знаходиться в Польщі, хто живе, то знає магазин Pepco, так? Хто тут бував, теж його знає, в принципі, він доволі тут такий популярний, там можна знайти всілякі знахідки для дома, і в тому числі одяг. І там я знайшла минулого літа ось таку сорочечку. Я, якщо чесно, її теж ні разу ще не одягала, але планую. Тут класний склад, вона теж повністю натуральна, вона така, знаєте, тоненька, біла в таку полосочку, як трошки, як такими цяточками вона вибита. Прикольно виглядає, це розмір 38, тобто емочка, вона теж така вільна, <laughs> класна. Я собі хотіла якусь таку світлу класну сорочку, але чисто білу мені не дуже хотілося. Коли я побачила ось цю, я вирішила, що чому б ні, вона прикольна, буду залюбки її носити. І знаєте, ще класно буде, коли стане жарко, так просто її накидувати там поверх якоїсь маєчки, топа, буде ось супер. Я дуже люблю так носити сорочки, тому сорочок в моєму гардеробі багато не буває. Хто шукав собі щось таке, бачите, можна натрапити в Pepco, тому забігайте туди, <laughs> якщо ви не критично ставитесь до цього магазину. Я люблю цей магазин, тому я, буває, там щось таке цікаве собі і знаходжу. Далі ми з вами перейдемо до взуття. Зараз вам покажу дещо новеньке, дещо стареньке. Отже, з новинок хочу вам показати. Я їх вже теж показувала в минулому влозі, але тут, знаєте, раз така кухня в нас, <laughs> мої придбання на весну, що я буду носити, то я ще раз покажу вам ось ці пуми. Вони з такими шикарними бантами. Я їх знайшла в Half Price. Я знаю, що в Україні теж зараз є Half Price, тому забігайте, там можна знайти ось такі прикольні <laughs> знахідки. Вони такого красивого рожевого пудрового кольору. Сама фішка в цих бантах, вони мене прям теж підкорили. От під цю курточку Zara буде взагалі супер. Біла підошва, класно на ногі, дуже акуратно виглядають. Прям супер. Я вже їх бачу, знаєте, такі носочки якісь цікаві, можливо, прозорі в горошок, або там якісь з мереживом. Я думаю, що це буде прям дуже-дуже красиво. Ось, це перша така одиниця, що я вам хотіла показати. Далі я вам їх не показувала, бо на той момент я ще не знімала відео, але я думаю, що настав їх час. <laughs> Це ось такі цікаві балетки з Reserved. Вони сріблястого кольору.
Етикеточка відпала. Я їх вже одягала, бачите, вони ношені. Вони такі супер м'якенькі, бачите, вони не структурні, дуже зручні, комфортні, <laughs> прикольно виглядають, в них гострий носик. Хто любить гострий носик, придивіться. Такий в них цікавий тут виріз, скажімо так. Вони коштували 100 злотих, здається. Це для шкіри взагалі недорого. Я їх, звичайно ж, взяла собі, але я знаю, що потім вони були на знижках, і їх можна було купити за 60. Ну, але то вже таке, знаєте, <laughs> взяла та й взяла. Ось, тому хто шукає, то в Reserved можна знайти ось такі моделі. Я точно знаю, що там були в класичних кольорах, тобто якісь чорні, знаю, що в пантерку були, і, здається, бордові теж були. Коричневі не впевнена, не буду казати вам, але можна там пошукати щось таке цікавеньке. І ось, тому ділюся з вами <laughs> такою знахідкою. Далі хочу вам показати в магазині CC. Я собі купувала ось такі Mary Jane, вони теж шкіряні, коштували, не пам'ятаю, здається, 160 злотих або 180. Це марка Lasocki. Вони повністю так шкіряні, чорного кольору, в них такий трошки квадратний мис, дуже акуратно виглядають на ніжці, така в них лакована шкіра. Я їх прям дуже-дуже <laughs> люблю, я їх навіть носила влітку, коли, знаєте, така якась похмура погода з натяком на дощ, то вони мене прям дуже сильно виручали. Це, до речі, 37 розмір, вони такі максимально повномірні, тому звертайте увагу на розмірну сітку, якщо будете собі замовляти через інтернет. Ось. Ця модель зараз дуже актуальна, тому хто шукав, це можна їх знайти в гарній якості і по дуже приємній ціні. Далі хочу вам показати, не пам'ятаю, я, здається, вже про них розказувала, а може і ні. Це ось такі мої кросівочки в червоній замші. Поки всі ганялися за Adidas Samba або там Puma, я забула, як ця модель називається, то я собі купила в магазині CC такі кросівки від Sprandi і максимально задоволена. Я не дуже багато за них віддала, не пам'ятаю, теж вони були по знижці, близько 100 злотих, щось або навіть 80, я точно не пам'ятаю. Це натуральний замш, тут такі красиві, знаєте, золотисті надписи, я їх вже одягала, вони дуже-дуже зручні. Це розмір, не пам'ятаю, 38-й. Він мені підійшов ідеально, м'якенькі, легенькі, дуже класні, класно виглядають в образах, тому хто <laughs> вже втомився ганятися за Adidas Samba або подібними моделями, то ось можете придивитися до Sprandi. В них теж таке є на сьогодні з взуття.
Останнє.
Я вам вже їх теж показувала, але показую ще раз. Так? Це ось такі ботильйони, типу Socks Boots, але ну, ботильйони, вони на застібці. Тут такий підбір невеличкий, дуже-дуже зручні, вони типу під замшу таку бежеву, класно виглядають на ніжці. Я їх купила по знижці за 100 злотих. Вони такі легенькі, тоненькі. Я шукала давно щось подібне, коли я їх побачила, вони мені максимально сподобались. Тут класна висота в них, дуже зручний підбір, гострий носик, все як я люблю. Ви побачите, як це виглядає в образах, вони прям ну дуже-дуже красиво виглядають. Я їх купувала в Deichmann або Deichmann, не знаю, як правильно <laughs> вимовляється цей магазин. Це марка Catwalk. Ось, тому хто шукав щось подібне, то можете зайти в Deichmann. <laughs> Там є ще подібні моделі. Я думаю, що щось цікавеньке ви теж собі зможете знайти.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know wherever. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back.
Like you don't wanna break. I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know wherever. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back.
Ось на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався такий формат відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Якщо ви не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть мені, будь ласка, які у вас є улюблені речі на весну, або на які цікаві знахідки ви трапляли. Тож, до нових зустрічей і па-па!